Вітаю вас у рубриці «Вчимося вдома». І сьогодні разом із художницею Оленою Гузенко. Доброго ранку, пані Олено.
Доброго ранку.
Ми покажемо вам, як дуже легко і просто зробити гриби. Я думаю, усі полюбляють грибочки, смажені, мариновані, так.
Особливо білі.
Я, наприклад, дуже люблю гриби в будь-якому вигляді і дуже люблю їх збирати
Ну, тепер буде у вигляді пластиліну, <laughs> тому гриби де в нас ростуть?
в лісі.
В лісі. Ну, ти робиш травку під них, а я буду робити.
Угу. Я поки роблю травичку, так, Олена Леонардівна?
Да, а я буду робити шапочки для наших грибів.
Олена Леонардівна не знає, а я зараз зроблю таким легким способом травичку. У мене так. Заодно і руки собі зроблю масаж ручок, і травичка в мене буде готова. Зроблю такого калачика, а потім тільки його на маленькі такі. Це буде мій спосіб виготовлення трави.
В білих грибах, як не дивно, біла ножка.
Так.
Так, поки Дарина траву робить, я зроблю ножку для гриба, так? І шапочка велика є. Але біля великого гриба завжди є дітки маленькі грибочки. Тому зробимо сім'ю. Мама з такими маленькими грибочечками. Так, робимо маленьку ножичку і маленький грибочок поряд. І так само інше. Ну що, Дарина, як в тебе трава?
Погляньте, Олена Леонардівна, як в мене швидко робиться трава.
Ну, накосили траву.
Я ж просто...
Тепер, Дарина, можеш зразу саджати. І трохи так закриваємо білим.
Я думаю, ви здогадались, малята, як це буде відбуватися. Дуже легко і просто. Трошки вона в нас може так виступати, загинатися.
Загинатися. Нижче, вище росте.
Все як справжній кущик. Ох, стоп,
Цікаво, діти ходять по гриби в ліс.
я думаю, самі не ходять. От, адже дітки самими не можна ходити, можна ж там заблудитися. Але з татами, мамами, бабусями, дідусями обов'язково.
І зробимо для більшої виразності природи ще божу коровку, яка по грибу лазить і також її любить з'їсти.
Прийшла, прилетіла поласувати.
Да.
Теж з пластиліну дуже легко і просто можна її зробити.
Да. І крапочки, Дарин, будь ласка. Малесенькі крапочки, а я трохи тоньше зроблю цю травку. Як можна зробити трохи тоньше, треба її розрізати. І все, вона буде як справжня. Бачите, Дарин?
Угу. Я поки займаюся дуже, ну дуже делікатною такою роботою.
Ювелірною роботою. Бач, художник має бути і портним, і ювеліром, да, і скульптором, і дизайнером.
Все в одному.
Тому уроки образотворчого мистецтва дуже важливі для становлення особистості. І в будь-якій вашій справі, дітки, ким би ви не хотіли стати, це обов'язково вам допоможе. Так, ну що, все, гриби виросли.
Гриби виросли, погляньте, які вони гарні. Ось на нашій композиції. Спробуйте і ви, малята, зробити таке, я думаю, у вас обов'язково вийде.